Шановні студенти, ви розпочинаєте вивчення дисципліни електропостачання промислових і комунальних об'єктів. Ця дисципліна є прикладною. Це означає, що поряд із питаннями чисто теоретичними, з якими пов'язані основи електропостачання промислових підприємств і комунальних об'єктів, значна частина присвячена вивченню практичних питань, пов'язаних із системами як зовнішнього, так і внутрішнього електропостачання цих підприємств і об'єктів. Конкретно, ви будете вивчати основні складові частини систем електропостачання промислових підприємств і об'єктів. Це лінії електропередавання, як повітряні, з неізольованими, так і ізольованими проводами, а іншими словами, самонесними ізольованими проводами, так і кабельними. Також вивчити різновиди трансформаторних підстанцій, які використовуються в системах електропостачання цих підприємств і об'єктів, їх конструктивними, схемними рішеннями, особливостями роботи, як в відкритих трансформаторних підстанціях, так і закритих, стаціонарних, збірних, комплектних і так далі. Також будуть розглянуті питання, пов'язані із розподільними пунктами та іншими розподільними пристроями. Значна частина матеріалу з цієї дисципліни присвячена вивченню існуючих методик визначення розрахункових навантажень, а також наведений буде конкретний приклад вирішення такої задачі. Сама дисципліна розбита на три модулі, і кожний модуль складається із трьох тем. В кожній із цих 9 тем є лекційний матеріал, є завдання для дискусій і обговорень, є практичні завдання, є тести по кожному із модулів і підсумковий модуль. Отримані вами знання знадобляться вам при написанні магістерських робіт, а також, сподіваюсь, під час роботи вашої за вибраною спеціальністю. Бажаю вам успіхів при вивченні цієї дисципліни і всього найкращого.